У нас іще є різне, в питаннях різного. Зараз, Олександр Петрович, я озвучу своє, вибачте. До мене звернулися батьки загиблих наших воїнів з мене. Я <clears throat> не буду казати, що вони мені казали, зачитаю звернення одної з мам, оскільки те, що вони мені казали, я не хочу озвучувати. Звертаюся до вас, вибачте, <clears throat> до вас, а також до новообраних депутатів міської ради. Це мама написала Любов Володимировна Жеребила, вулиця Корольова, 6, квартира 10. Звертаюсь до вас, а також до новообраних депутатів міської ради, як мати бійця, що загинув в АТО. Я шокована і обурена рішенням, що прийняли 17 депутатів міської ради про перейменування вулиць міста Мена. Що ні одну вулицю не назвали вулицею Героїв АТО. Хоч така пропозиція була і було б справедливо перейменувати так одну з центральних вулиць, підкреслюю, центральних. Мої усні звернення до високопоставлених посадовців міста Мена по цьому питанню не вплинули на рішення міської ради, тому змушена звернутися письмово до вас. Я пропоную перейменувати Червону площу в площу Героїв АТО. Насправді, героями є всі, хто воював і воює за нас, хто воює за нас з вами на Сході, і ті, що повернулись живими, і хто вже на небесах. Вшанувати і пам'ятати – це найменше, що ми можемо для них зробити зараз. Впевнена, якби жителі вулиць мали механізм впливати на вибір назви вулиці, на якій проживають, вони б підтримали мою пропозицію. Маю велику надію на те, що новообраний міський голова і депутати міської ради приймуть справедливе рішення. Жеребила Любов Володимирівна. Усно її підтримують всі батьки загиблих наших воїнів. Вважаю, що це буде справедливо і доречно підтримати її звернення. Оскільки рішення так швидко не приймається, але ніхто не приймав рішення щодо її дитяти, коли відправляли. З нами ніхто не совітувався. Дитя матері забрали, ніхто не повернув. Вважаю, що це своєчасно і справедливо прийняти це звернення як за основу. Але, щоб витримати всі норми нашої бюрократії, нам треба доручити комісії, будь-якої комісії, які в нас є, розглянути це питання і винести на рішення наступної нашої сесії.
Це за комісія?
Оскільки спеціальна сесія про перейменування вулиць у нас є в міській раді, вона діє, Але там є колишні депутати, і тому доручити той комісії ми не можемо. А брати нову, зараз у нас почнуться дебати, хто буде тут, хто не буде. Ми не приймемо рішення. На слідуючій сесії ми лише приймемо рішення про сесію, а потім ще на якоїсь сесії приймемо, чи будемо перейменувати вулиці тому, чи ні. Тому в мене є пропозиція. Хто, і в нас 4 є комісії, давайте якась комісія візьме на себе відповідальність, розгляне це звернення.
Ні, там розглядалось депутатська етика, обично це розглядали.
Підготує.
Депутатська етика.
Ні, депутатська етика.
Комунальне до того, це бюджетне, комунальне, що ти путаєш? Це не
Давайте створимо робочу групу. Навіщо комісія?
Комісія є, може, що
Я вас дуже прошу, давайте, комісія з етики, давайте не створювати вже нічого, Олександр Петрович. Давайте, у нас є комісія з етики, хто сказав?
Є.
Давайте їй доручимо.
Там вже сьогодні, як зачитували про те саме, про роботу постійних комісій, так? Так там же можна дорадчі, ну, дорадчі спільне засідання. Тобто комісія плюс ще депутати, які можуть бажати.
Я думаю, що це питання своєчасне дуже важливе. І вважаю, що це...
Голова секретар.
Я хочу, якщо можна, внести ясність невеличку. По-перше, значить, ми більше, ніж півроку розглядали це питання.
Давайте послухаємо Федора Івановича.
По перейменуванню вулиць. Воно почалося ще до того, як був прийнятий закон, десь із травня місяця ми зробили комісію і раза два в газеті писали, на сайтах і так далі. Дуже багато було предложень, депутати ходили по вулицям, ну, по своїх закріплених участках. Перейменувань. Перше, це ще ж в позапрошлому році, в 14-му, да, в 14-му, вже я сам перепутав, да, в 14-му. Почалося, щоб перейменувати Красну площу. Було таке зроблено, це щоб ви знали. Предложення, зроблений був вопрос по будинках, які тут живуть, ну так положено, на які мають адрес, по адміністрації, по районній раді, по банку і по всьому. Ніхто не дав згоди на перейменування Червоної площі. Це щоб вам для інформації, я ні на що не наголошую. Якщо говорять, що 17 депутатів, не на 17, а 28 чоловік приймали, вон як хто не дасть.
На сесії ж
На сесії стільки, але кожному був розданий листочок. Це було так називаємо рейтингове голосування. Таємне, ну будемо називати. Кожний депутат отримав розпечатку, на якій було написано вулиця Артема. І 5 нас, тому що ми вже, ця комісія вже не запуталась, верніше, але згідно, але вибирати було дуже важко. Кожний
Подожди, Микола Васильович, хай Федор Іванович.
рейтингове голосування, кожний обвів вулицю, яку він вважав, щоб вона достойна була До перейменування. І по кількості, які вулиці набрали більше, так ту вулицю і назвали. Зараз заперечень ні від кого нема. Я розумію боль утрати АТО, тих, хто загинули дітей, я їх усіх знав, і батьків, і дітей цих хто добре знав. Але теж тоді на депутатському групі, депутати сидять, було прийнято, що ми, це тут не стоїть вопрос, що перейменувати і називати чиєсь прізвище. Будемо нарізати участки, перший буде нарізаний учасникам АТО, і там, щоб було, і там ми навіть залишили, ну так сказати, вже розбили ті участки, воно там зараз проходить в інституті до оформлення, не буду на цим зупинятися. Але там ще вулиця осталась, ну на всякий випадок будьте, знаєте.
Федорович, дякую.
Не буду каркати, хай лучше наші діти не загибають, не гинуть.
Микола Васильович.
Федор Іванович, я пам'ятаю це рейтингове голосування.
Щоб потім не вийшло так, що вулиць не хватило.
Кожен депутат дійсно отримував анкетування і проходив. Я жодної фруктової вулиці не називав, чомусь у нас вийшли виключно фруктові вулиці. Я пропонував, скажімо, Урицького на Титаренка там і інше.
Поняття не вмію.
Можливо, все ж таки це не секретна інформація, де ця інформація, оці анкети, їх дійсно перевірити, чи дійсно воно було так. Тому що, ну так комісія має ці анкети, чи вона вже їх спалила?
Ну це ж комісія займалася, я не займався цим, ти ж знаєш. Ну а як? Я думаю, що має.
А хто голова в комісії, вибачаюсь?
Тому що я ну,
Порфирівна голова комісії.
Я теж за Андрійченка, за ті голосувала.
як, з подивом зустрів, коли у нас абрикоса, виноградна і таке інше.
Ви знаєте, Микола Васильович, кого не спитаєш, Оксана Олександровна каже, за Андрійченка голосувала, ті голосували.
Там, де вулиця Артема, там люди вообще собралися і просили.
Жеребила Урицького, я пропонував Корольова, мабуть, не
Люди просили на вулицях, а
Люди просили, що да.
перейменовується.
проголосували за яблучну виноградну якусь Львову.
А Жеребила я теж пропонував. 4 воїна усі.
Вербова проголосувала всі.
За яку?
Вербова, а провулок забули зовсім.
От мені цікаво, оте рейтингове голосування.
Провулок
Ми можемо його підняти і
Вербний. Верба було, я Микола
Можна, ні.
подивитися, тому що я не вірю.
Васильович написано Вербова.
Коля, ну я, ти ж знаєш, такому
Я не вірю.
Давайте зробимо, Федорович.
не участвував у комісії, не нажимав. Можна підняти.
Федорович, вас ніхто не звинувачує. Давайте зробимо так, Ольга Миколаївна. Я пишу вам, даю вам.
Я свою точку зору розказую, Федор Іванович.
Микола Васильович, все добре, вас ніхто бити не збирається, все добре.
Тільки що рішення ж прийнято, що ти будеш
Ні, ну рішення
Я вам даю відповідне
розказувати?
прийнято, але ж...
доручення. Я вас дуже прошу на наступній сесії і попросити у король, у Порфірівну.
Ну, а тепер що ти будеш казати?
Це анкетне голосування, оскільки я вже не один депутат мені каже, люди кажуть, ми всі вулиці приходили, казали і не побачили жодної назви. Не знаю, чи воно нам треба кістки комусь перемивати.
Ви знаєте,
Але це розглянути треба. Не хочу влазити у старе, давайте жити сьогоднішнім днем, приймемо рішення, оскільки я знаю цих всіх людей, які сидять в цьому залі. Хтось менше, хтось більше, але кожен долучився до справи. Хтось картоплю, хтось грошима, хтось організацією.
хтось формою, але всі допомагали. Жодного із нас тут сидящого в залі нема, хто воював, але ми допомагали. Нам не соромно. І тому давайте зробимо так, щоб нам не було соромно за наше прийняте рішення. Ольга Миколаївна, розгляньте це звернення на комісії, треба вам якась допомога інших членів. Вон Олександр Іванович пропонує допомогу. Да я думаю, тут ніхто не відмовить вас. І давайте на слідущу сесію приймемо відповідне рішення. Тепер в різному є у нас два депутатських запити від Олександра Петровича. Олександр Петрович, будь ласка, озвучте.
Добрий день, шановна президія, шановні колеги. Я дуже радий, що сьогодні деякі спірні питання у нас пройшли. Зал був згуртований. Я не маю також часу на розкачку. Підготував два депутатських запити. До мене зверталися виборці. Я вам їх зачитаю, потім, якщо захочемо, їх обговоримо і попрошу вашої підтримки. Значить, перший депутатський запит в порядку статті 21 Закону України про статус депутатів місцевих рад. На території котельні, яка опалює Менську районну гімназію, ДНЗ «Сонечко», Менську ЦРЛ та інше, знаходиться об'єкт в частковому аварійному стані, а саме закопана в землю залізна цистерна, яка в минулому використовувалася для зберігання мазуту. Даний об'єкт знаходиться у власності, ну я так зрозумів, в оренді, за попередньою інформацією Менської дільниці ПАТ «Чернігівтеплокомуненерго» та представляє собою з одного боку відкриту частину цистерни, яка обкладена цеглою, вона вже розрушена та заглиблена в землю. Висота шахти складає близько 3,5-4 метрів. Об'єкт цей не огорожений, знаходиться в критичній близькості до Менської районної гімназії, садочку, станції юних техніків та спальних мікрорайонів вулиць Шевченка та Пролетарська. Тому я прошу Менську дільницю Чернігівтеплокомуненерго невідкладно прийняти всі міри задля приведення аварійного об'єкта у відповідність до правил технічної безпеки, оскільки здоров'я та життя людей, особливо діток, це найвища цінність, дарована Богом. Тепер я вам поясню, я кожного ранку ходжу на роботу туди, через гімназію, і дітки першокласки, другоклашки лазять по цій цистерні і один за одного тримають за рюкзаки. Не дай Бог, там внизу каміння страшне, гілки. Тому я прошу зобов'язати їх. Це не так важко привезти дві машини песка, засипати, нехай дітки з гірок спускаються.
Ну, приймається, що ж таке.
Приймається такі запити.
Ну, потрібно голосувати, Геннадій, депутатський запит сесії.
Давайте проголосуємо за те, щоб направити листа Облтеплокомуненерго.
Цей депутатський запит, просто якщо сесія проголосує, міська рада його.
Ну, давайте, будь ласка.
Це, взагалі-то на різному ж ми не голосуємо. По-другому вийшло.
В різному ж не голосується.
Ну,
Це як запит.
Ну,
Це буде
це
в голові хай.
протокольно. Це
Ми
внесення до
не
протокольно його проведемо,
порядку.
рішення буде, протокольно буде записано.
но слухайте, ну.
Протокольно можна.
Тоді не голосуємо.
Ні, так тоді давайте внесемо його до порядку денного і проголосуємо. Ну, його обов'язково треба, він не
Давайте, Олександр Петрович,
Та там нормальні
буде нічого.
давайте і другий зачитуйте запити зразу оба.
люди не послухають. Веди мені депутатів, де листа написати, отак ось.
Ну, Федор Іванович, закон про статус депутатів місцевих рад від імені одне, а депутатський запит це друге. Від депутатського запиту не відкрутитися.
Ні, ну так що давай тоді по новій повістку дня включати. Ти розумієш, ти нарушаєш регламент. Треба було його включити.
Ну, я не нарушаю, я просив включати до порядку денного. Ну, ми ж можемо з вами його включити.
Ну, Федор Іванович, давайте не усложнять жизнь. Давайте все, Олександр Петрович, дальше.
Другий депутатський запит, це також там все, це до мене поступило усне звернення Чорного Володимира Івановича, це директор СЮТу.
Угу.
Я також проходжу, йшов до магазину, вони з лопатами стоять і закидають дорогу, яка отак машинами, ну це напроти СЮТу. Ну, я зачитаю. Значить, на вході до станції юних техніків зі сторони Менського центру ПМСД розміщені дерев'яні ворота, які повинні перешкоджати вільному руху автомобільної техніки, оскільки дана територія не є автомобільною дорогою. Однак при намаганні директора СЮТ Чорного ВІ зачиняти їх, в нічний час вони неодноразово ламалися невстановленими особами. На території немає твердого покриття та постійно ходять, гуляють та займаються учні Менської районної гімназії. Тому я прошу начальника відділу освіти Менської РДА Литовченка Леоніда Володимировича невідкладно прийняти міри по придбанню та встановленню паркувального бар'єру. На сьогоднішній день вартість такого бар'єру є незначною та коливається в межах 250-600 гривень в залежності від виду. Це мені запропонував Чорний. Паркувальний бар'єр – це така залізна штучка, поставили, ключі віддали в гімназію, теплокомуненерго, всю. Хлопці, треба заїхати машиною, тому що їхав один наш підприємець цим днем газелькою, розворотив. Чорний до підійшов і каже, так що ж, ну що мені робити? Він каже, закрий рот, ти на завтра тут працювати не будеш. Це відношення до державних службовців, які отримують мізерну заробітну
У
Более того,
плату.
мене таке питання, будь ласка. Ну, Олександр Іванович.
Зауваження. Так, можливо, якийсь транспорт там і не повинен їздити, але там ще проходять комунікації, там дві вітки водопроводу, там пожежний гідрант якраз навпроти. Може виникти, ну, трошки дивна ситуація, коли потрібно буде, ладно, не нам, ми два рази в рік його промиваємо, але можуть пожежники під'їхати, не дай Бог, для гасіння пожежі, а гідрант виявиться зачиненим, тому що з іншого боку туди під'їхати не можна.
Олександр Іванович,
Там сад, там
чому не можна? Там можна під'їхати з школи гімназії, питань нема ніяких.
з того боку сад, або потрібно, да, або потрібно заїжджати через школу гімназію.
Там отак іде.
Ну, розумієте, ми це знаємо, пожежники можуть не знати, а тут пожежники.
Ну, хорошо, Олександр Іванович, тоді пропозиція на комісію. Розгляньте, будь ласка, на комісії з питань ЖКГ, винесіть адекватну, вірну.
А вообще-то да, подивимося.
комісію.
І, Олександр Іванович, коли будете на комісію виносити, у себе розглядати, не забудьте, що Чорний є прямим підпорядкуванням Литовченка.
Будь ласка.
Все, дякую.
Ну, я писав про створення фракції, ще я знаю деякі це.
Не буду читати.
Зачитали в різному і повідомили депутатів про створення фракції.
Давайте ми зараз зачитаємо, будь ласка, є. У нас є звернення деяких політичних партій про створення фракції. Так? Саме коротке від вас, Микола Васильович. Так, перше повідомлення. Відповідно до статті 27, статті 25-26 для депутатських груп Закону України про статус депутатів місцевих рад повідомляємо, що 10 листопада 2015 року на загальних зборах депутатів Менської міської ради від політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп» утворено депутатську фракцію. Назва депутатської фракції – Депутатська фракція політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп». Скорочена назва депутатської фракції «Укроп». Загальна кількість депутатів, що входять до депутатської фракції, 4 депутата. Поіменно, я думаю, не треба зачитувати, всі ж знають, так?
Да.
Добре, дякую. Інший лист від Солідарності, блок Петра Порошенка. Відповідно до статті 27 Закону України про статус депутатів місцевих рад, прошу проінформувати на пленарному засіданні депутатів Менської міської ради про реєстрацію депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» в Менській міській раді. Додаток протокол зборів. Вирішили <clears throat> створити фракцію «Блок Петра Порошенка Солідарність» в складі 3 депутатів. Зачитувати також не буду. І у нас ще є звернення від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Менської районної партійної організації. Відповідно до їхнього протоколу номер 1 зборів депутатів Менської міської ради до зборів депутатів Менської міської ради 7-го скликання від 6 листопада 2015 року постановили обрати керівником депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Неженця Олександра Івановича та обрати представником по четвертиком.
Заступник там ще є.
Ну, 4 в кількості.
Ні, ну 4, в кількості 4 чоловік. У вас просто розписано більше, ніж у всіх. Так що у нас є на сьогоднішній час, на сьогоднішній сесії 3 фракції різних політичних партій, але я думаю, що воно не буде заважати нам для подальшої співпраці фракції, ну вже як Верховної Ради. Якщо є ще в кого які-небудь зауваження, питання, пропозиції, будь ласка. Якщо ні, тоді всі питання порядку денного у нас розглянуті. Дякую всім за активну участь у роботі сесії. Ну і дозвольте другу сесію сьомого скликання оголосити закритою.